У вас на порозі. Тут трійка пентаклів. Хтось із вас або почне будувати стабільні надійні відносини. Пишіть, якщо ви це хочете в коментарях. Якщо я прочитаю, моя енергія здійсниться для вас. Або хтось почне працювати з кимось, або співпрацювати, або свій бізнес з кимось вести. Тобто трійка пентаклів – це там, де більше двох людей. Яка ще радість? Король пентаклів! Вау! До вас йде стабільний надійний чоловік. Чоловік, яким можна побудувати стабільні надійні відносини. Також король пентаклів може говорити про одруженого чоловіка, який йде до вас, бо вас багато. Ох, і він йде зі своїм коханням, яке буде до вас полихати. Так, тут, але ви з ним будете в якійсь боротьбі. Чому це? Тому що ви будете вирішувати, потрібен він вам чи ні. Можливо, навіть через те, що є якийсь третій фактор. Або третій фактор може бути навіть те, що ви просто не вибираєте цього чоловіка. От і все. Так, тут... Зараз. Угу. Тут скажу вам так, що цей чоловік дуже довгий час працював, заробляв гроші, і він йде до вас по дьяволу. Щось там нечесно, щось невідкритим листом, і щось не прямо в очі, і не прямо в лоб. Тобто, а в чому тут дьявол? В тому, що він хоче вам дати дуже багато позитивних емоцій, і він придумає, як це зробити. Так і що, це ж класно. Бо він знає, що ви захищаєте від нього свої особисті кордони, ви не підпускаєте його до себе. Так а в чому ж дьявол? Дьявол тому, кажуть, що майте на увазі, ця людина все буде робити все рівно для себе. Він егоїст, і ви йому потрібні для нього. Але кохання є, ніхто не говорить. Так, кажу, карти підтверджують, він хоче вас утримати. Він каже, такий скарб потрібен мені самому. Я нікому її не віддав. Віддам, вона тільки моя. Так, і знов, король пентаклів, і я хочу бути її чоловіком. Я хочу бути з нею в стабільних і надійних відносинах. Я ж вам порада від вищих сил. Аркан дурак. Взаємне кохання. Можливо, комусь порада відновити, почати все спочатку, але не всім, бо ви зараз не в паузі. А комусь взяти паузу, дуже скоро він проявиться, чекайте, 8 жезлів.